Є стільки релігій, як в цьому розібратися, яка правильна? І відповідь дуже проста. Ось є Ісус Христос. Це Бог во плоті, який прийшов на землю, і Він переміг смерть, пекло, для того, щоб ми у ньому могли також мати цю перемогу над смертю і пеклом. І це в той самий час Бог, який створив цей світ. Ні одна релігія більше такого не може на таке претендувати. І те, що ми справді можемо в Ісусі Христі перемагати смерть, пекло, хвороби. Так, Ісус Христос був на землі, Дух Святий був на ньому. Потім Він пішов, а Дух залишився. І апостоли, якраз Біблія також була написана Духом Святим через людей. Старий Завіт пророками, Новий Завіт апостолами. Апостоли двигалися в цьому Духі Святому. Вони насаждали церкви, і так християнство поширилося, воно є. І саме в Новому Завіті написано, як йти цим вузьким шляхом для того, щоб врятуватися в Ісусі Христі. Якщо ми будемо читати і виконувати те, що написано в Біблії, в частності в Новому Завіті, це просто інструкція для життя. Тоді цей Дух Святий, він буде і на нас. А Дух, ми вічні насправді, от є там дух, душа, тіло і головний дух, і ми вічні, і питання, куди оцей наш дух потім піде, в пекло чи в рай. І якщо ми двигаємося в Духі Святому, в Господі, то ми можемо наслідувати рай, ми можемо перемогти це пекло.